10 вересня, Сумщина, 25 рік. Фіксую стан дозрівання сорту японського під назвою Хосуї. Ось такий він має вигляд. Самому дереву п'ятий рік вегетації. Ось такий він. Хосуї. В Україні він поширений під іншою назвою. Під назвою Хосуї в Україні поширений поки мені невідомий сорт. В сигналах ще не бачив. Але то пересорт. Тобто в Україні під назвою Хосуї Хосуї не розповсюджений. Це очевидно. Термін достигання сорту Хосуї припадає на кінець серпня, початок вересня. Зберігання може тривати біля місяця, відповідно від термінів збору плодів. Зараз трошки парочку вирвемо, подивимось на них зблизька. Помологічний опис повністю відповідає. Спостерігаю за цим сортом вже за плодами цього сорту третій рік. На жаль, травневі морози не дають статися повноцінному врожаю. Плюс плодожерка, шершні, ну, все як і у всіх. Але цей сорт вартий уваги. Так, зірвав три плоди сорту Хосуї. Трошки розповім історію цього сорту. Виведений він в Японії в 1954 році. Хосуї перекладається як багата вода і відноситься до серії трьох вод, як називаються вони в Японії. Це три сорти: Хосуї, Косуї і Шинсуї.
Так, зареєстрований цей сорт в 1972 році. І батьками раніше вважалися сорта Кікусуї і Якумо. Але так як Кікусуї і Якумо – це сорта зеленоплідної груші, то виникали питання, мабуть, не тільки у мене, а й у японців, яким чином з двох зелених груш, да, виникла коричнева, бронзова груша. І провели досліди на генному рівні, і виявилося, що це батьки цього сорту є сорт Косуї і номерний сорт. Заявлено на японських ресурсах, що ці плоди стійкі, та й дерево, сорт сам стійкий до чорної плямистості та парші. І самі плоди не мають серцевинної гнилі, що є основною з проблем для азійських груш при їх реалізації та збереженні. Так, цей сорт є другим по розповсюдженості в Японії. Тобто перший сорт по розповсюдженості є Косуї, а Хосуї є другим в цьому списку. 219, 192, 198. При ідентифікації цього сорту єдине питання, яке мене турбувало, да, тобто воно не співпадало, це його вага. Японці заявляють про 300 плюс грамів. Як я казав, груша зберігається десь до одного місяця, тобто на початку жовтня вже, мабуть, її вже стиглість чи споживчі якості будуть втрачені. Тепер про найголовніше. Український пересорт. Цей сорт в Україні розповсюджений під назвою, як він тут називається, Чоюра. Але правильна назва взагалі-то звучить як Чоджура. Так що я, скоріш за все, буду називати правильну назву, але інколи можу посилатися і до розповсюдженої назви. Чому цей сорт не Чоджура? Перше, це його колір.
Чоджуро більш темна груша. Ця, можливо, зараз тут затінок, і вона не здається, що вона золотистого кольору. Але якщо плід висить на дереві напроти сонця, він аж трошки сяє. От якщо напроти сонця його зняти, він має, ну, вогнений такий жовтий відтінок. Чоджуро – це коричнева груша. Про друге, так, це його форма. Форма Хосуї більш схожа на яблуко, а Чоджуро більш приплюснутий. Третє, да, це смак, опис. Опис смаку. У Чоджуро присутній смак, як його називають, карамелі, да, або коньяковий присмак. Хто як його відчуває. Але він чітко виражений. У цієї ж груші є різні нотки. В залежності від її стиглості, вони можуть проявлятися різними смаковими відтінками. Але у нас ця груша, ну, достигає, зі смаком у неї все добре. Але я відчував, тобто це вже третє плодоношення в мене, можна сказати, третій год сигналок, що кожного року присмаки можуть відрізнятися. Але вони якби гарний, краще, ще краще, от в такому ключі. Тобто поганого смаку за цією грушею я не відчував ні разу. Так, розрізав грушу, перевіримо на цукор. Зараз вичавлю за кадром і покажу. Так, що зараз побачимо, можливо. Так, ну я бачу, мабуть, 17. Це чудовий показник. Ну і по смаку смачнюща груша. Мабуть, наразі на цей час мається на увазі такого смаку я, <clears throat> ну, важко з чим співставити.
В м'якуші, тобто груша ця перестигла вже, ну, перестигла, мається на увазі, має повну стиглість. Якщо на м'якуш давиш, сок не давиться. А якщо кусаєш, то з нього тече. Ну, не зря японці називають її добра вода. Нотки смаку доволі складні і смачні. Ну, соковита, смачна груша. А так, груша дійсно варта уваги. Єдине питання – досягти розміру заявленого японцями. Ну, помології, скажімо так. Під відео будуть посилання на помологію, можливо, цікаві факти про цю грушу. Що щось, можливо, додам ще. А так, по груші Хосуї поки все.